Значить, в службовий кабінет голови районної ради вчинили бійку брутально силовим методом, викинули фактично всіх присутніх у кабінеті, в тому числі голову районної ради Бирковича Олександра Івановича. Тобто це відбулося незаконне проникнення в службовий кабінет. Це організував Щербей Мирослав Васильович, депутат Воловецької районної ради.
Невідомі особи проникли злочинного угрупування Щербея, проникли в кабінет.
Значить, я вибачаю.
В службовий кабінет голови Воловецької районної ради вірвався Мирослав Щербей з невідомими особами, викрав відеокамеру, фотоапарат, портфель з особистими речами, документами офіційного законного голови районної ради Бирковича Олександра Івановича, який поновлений на посаду рішенням Львівського апеляційного адміністративного суду, постанова від 15 лютого 2010 року номер 85564/09 9104. Значить, дана постанова, значить, в частині поновлення на публічній службі підлягає негайному виконанню. Тобто з 15 лютого я приступив виконувати обов'язки голови районної ради. Протидіє злочинна група регіоналів, яку очолює Мирослав Щербей. Сьогодні було скликано сюди лісників, невідомих осіб, і, на превеликий жаль, він собі дозволяє, значить, далі проводити хуліганські дії, порвати, значить, пальто депутату обласної ради, значить, застосовувати фізичну силу, тобто десь невідомих 10 осіб виносили, виривали, значить, з робочого службового кабінету голову Воловецької районної ради.
Я вибачаюсь, Мирослав Васильович тут. Може дати інтерв'ю.
Значить, те, що він совісті не має зовсім, зовсім ніякої.
Я можу вам просто вручити тут рішення, а треба, я можу вам дати інтерв'ю.
Значить, то, що ви можете вручати,
Хоча сесія не повинна.
Йдемо в кабінет, йдемо в кабінет.
Що сьогодні 31 депутат. Значить, на сьогоднішній день рішення нема. Цю бумажку, яку приніс Олександр Іванович, ви знаєте, коли постанова суду, вона повинна реєструватися, оргвідділ, значить, зареєструвати тоді. В канцелярії буде, воно надійде зі Львова, а то, що набрано на комп'ютері, я не знаю, якщо б воно було зареєстровано, ми б виконали любе рішення суду.
воно вже зареєстровано. І є у вас, всі ви ознайомлені, ви отримали. На реєстрацію злочинів.
Чи поступала в чергову частину будь-яка реєстрація злочинів про продажу документів і про продажу особистих речей.
Поступала заява Берковича Олександра Івановича.
Це його час також. Наскільки злагоджено діють органи влади і наскільки вони направлені так, як прокуратура покладений нагляд за дотриманням законодавства, наскільки вона швидко реагує на забезпечення цих прав і наскільки вона виконує швидко свої функції. А ви не скажете, коли буде прокурор?
Буде ще сьогодні?
Не казав мені нічого.
Що не говорив, так?
Ні.
Скажіть, будь ласка, заява зареєстрована, моя, що я озвучив, можна показати, який там цей номер і як вона там скерована.
Так. Угу.